Писанки, великодній декор, ароматизовані свічки, вербові букетики. Усе це виготовила молодь реабілітаційного центру для виставки продажу, яку вже розмістили на об'єктах Рівненської АЕС.
Уже стало такою доброю традицією, що напередодні великих свят нашим закладом організовується виставка робіт вихованців центру. Дякую атомникам за те, що вони підтримують нас, підтримують у наших починаннях, у наших задумах. І, звичайно, це буде наш невеличкий внесок у велику перемогу.
Виставка благодійна. Кошти від продажу виробів будуть спрямовані на допомогу Збройним силам України.
Вироби діток і молоді з інвалідністю говорять нам про те, що вони долучаються до нашого повсякденного життя. Вони важливі для нас, вони дарують нам якийсь такий оптимізм, тому що коли не здаються вони, то не маємо жодного права здатися ми.
Діти та молодь з інвалідністю виготовляли великодні сувеніри за допомогою вихователів Вараського реабілітаційного центру.
Вироби, які подарують вам великодній затишок. Тут багато у нас є в цьому сьогодні писанок в різних техніках. Це і декупаж, і пап'є-маше, і аплікація. Також у нас є ще великодній декор для пасхальних кошиків, є вербові букетики і подарункові конверти.
Більшість виробів декоративно-прикладного мистецтва у патріотичних кольорах. Це те, що сьогодні близьке кожному українцю. Окрім творчих робіт, на виставці можна придбати і солодощі.
Такою нашою стало візитівкою наше імбирне печиво. Його виготовлення досить цікавий і творчий процес. До нього долучилися як наші вихованці, так і наші працівники. Залишили тут не тільки свою силу, своє вміння, свій час, але і часточку свого душевного тепла.
Тематичні сувеніри розмістили на різних локаціях атомної станції, у приміщеннях В Л К, МАГАТЕ, У К Б та на першій прохідній. Кожен охочий може обрати виріб та покласти суму, яку вважає за потрібне, у скриньку для благодійності. Вже є перші покупці. Валентина Хвищук придбала прикрасу для великоднього кошика.
Дуже задоволена, що придбала таку красу. І, мабуть, ще запрошу зараз всіх своїх знайомих, щоб вони приєдналися і так само задонатили, і так само допомогли нашим захисникам.
Кошти від реалізації виробів передадуть громадській організації «Енергія перемоги», яка підтримує працівників РаЕС, що нині захищають батьківщину від ворога. Долучайтеся і своїми донатами наближайте нашу перемогу. Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, УІТА З Г РаЕС.